В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Кожному, хто має, дасться і примножиться, а хто не має, відніметься і те, що має. Дорогі у Христі, браті і сестри, очевидно, ми б ось ці слова з Євангелія, якщо б вони були вирвані із контексту, не могли логічно пояснити. Чому той, хто має, йому додасться, а хто не має, в нього ще й забереться. Несправедливо. Але коли ми слухаємо сьогоднішню притчу, в контексті цих всіх описаних подій, все стає на свої місця. Взагалі, якщо би розібратися по великому рахунку, притча про таланти, вона первісно стосувалася не того, що ми талантами називаємо, що ми звикли талантами називати. Йдеться про бізнес, про гроші. Талант – це була грошова одиниця, вірніше, навіть краще сказати, не стільки грошова одиниця, скільки вага грошей, вага певних цінних металів. Визначити цінність таланту зараз дуже важко. Навіть якщо б ми порахували вагу, там плюс-мінус вона коливалася в різні часи від 30 майже до 40 кілограмів один талант, уявляєте собі. І були таланти золота, срібла, міді, відповідно, цінність його змінювалася від того, про який метал йшлося. В даному випадку ми чуємо про срібло. Але ми не будемо зараз рахувати, скільки коштує зараз грам срібла, щоб ми вирахували ціну одного таланту, який отримували ось ці слуги. На той час вираховувалося все швидше денним заробітком. Якщо людина за день могла заробити один динарій, то в одному таланті було динаріїв стільки, що можна було за 15 років заробити. Так, тобто один талант по теперішніх плюс-мінус розрахунках – це майже 15-річний заробіток середньостатистичної людини.
І якщо би, власне, так ми цю притчу аналізували виключно з погляду підприємництва, то ми могли б сказати, так, розумно, коли людина має певні кошти, кудись їх вкладає, вона примножує, в неї збільшується капітал, все стає зрозумілим. Не зовсім зрозумілим є той третій, який полінувався щось зробити, просто закопав землю. Чому він його закопав? Не хотів нічого робити? Лінувався? Очевидно. Але, в принципі, він нічого, здається, і не втратив. Але сьогоднішня притча, вона не спонукає нас до бізнесу. Ми сьогодні маємо в цій притчі побачити три важливих моменти, які, здається, очевидні для нас у повсякденному житті. Господь дає нам щось, щоб ми чимось скористалися і потім отримали певний результат. Отже, ми говоримо сьогодні про надані можливості. Далі, коли тобі можливість надана, ти вільно сам вирішуєш, скористатися цим чи не скористатися, або як цим скористатися. І третій момент – це відповідальність, яка приходить згодом. Ось так в нашому повсякденному житті в кожного є за ось таким шаблоном. Бог дає нам можливості. Які? Будь-які. У нас цих можливостей безліч. Починаємо з елементарних. Бачити, чути, говорити, ходити, щось брати руками, щось думати, щось взагалі робити навколо себе. Жити загалом. Далі додаємо щось більше, якісь більші можливості, які можуть бути унікальними у нас. Так? Якісь здібності ми маємо. Я вмію щось таке, чого не вмієте ви, і навпаки. Але нам, напевно, найважливіше в цьому контексті поглянути не лише на ось ці наші побутові можливості, чи навіть унікальні якісь здібності. Нам варто сьогодні подумати про духовні можливості. Ось ми всі тут присутні, ми є християни. Як християни ми маємо доступ до того, що нам в церкві Господь пропонує. Він нам пропонує таїнства, певні священнодії.
Для чого вони? Можливо, на початку нашого духовного життя ми до кінця не розуміємо, як ось ці слуги, які отримували від свого господаря таланти. Ну, дав. Ну, я можу скористатися, можу не скористатися. Буду щось робити з цим або просто закопаю в землю. Ну і що? Мені просто отак хочеться жити. У нас є вибір, так? Хтось каже, ну, мене там похрестили, мене не питали, чи я хочу стати християнином. Так, мене не питали. Але моє подальше життя, воно визначило, чи я прийняв це, чи не прийняв, чи я хочу бути християнином, чи ні. А далі, отут, власне, іде мій особистий вибір. Як я наданими мені можливостями можу скористатися? А згодом приходить відповідальність. І от щоб ми розуміли, що це за відповідальність, нам треба подумати, а в результаті, в цій притчі, ось ті слуги, які примножили таланти, що з ними сталося? Де опинилися зароблені ними таланти, примножені? Не ті, які дав їм господар, і вони їм його віддали, а ті, які вони примножили, тобто які вони самі заробили. Він залишив їм їх. Він не забрав їх собі. Ти це заробив, користуйся цим. Це твоє. Ось так Господь нам в церкві дає. Все, що ми приймаємо, все, що ми примножуємо, все, що ми накопичуємо, ми для Бога накопичуємо, але це залишається з нами. Це наш скарб. І коли йдеться, власне, про відповідальність, тобто про те, що буде потім, от прийде господар, скаже, що ти зробив? Як ти скористався? Де твоє? Все, що ми далі отримуємо, воно знову ж таки буде наше. Чи вічне життя в блаженстві? Бог за нас наше життя жити не буде у вічності. Ми будемо його жити з Богом. Або ж втрачені можливості. Лукавий рабе і лінивий. Ти сам мав про себе подбати. Ти сам мав подбати, щоб мати хату, в якій жити. Ти сам мав подбати, щоб мати хліб на столі. Ти сам мав подбати, в що одягнутися. Це ж твоє життя. Для кого ти це життя прожив?
Скористаймося всіма тими можливостями, безліччю можливостей, які дав нам Господь. Не марнуймо, не витрачаймо просто так, не закопуємо в землю. Не нехтуймо тим, що Господь дав для нашого спасіння. А Він дав нам це з любові до нас. І нехай в кожного з нас не тільки примножується зараз, а ще й додасться згодом. І не дай Бог, щоб ні в кого з нас не забрали той мізер, який ми маємо. Амінь. Христос рождається!